Ой. О, мене знімають. І всім хай, з вами знову Єва Геймс. І сьогодні я не планувала ніяких справ, взагалі просто хотіла вам зняти свій влог-контент. У мене ось така піжамка. У нас досить холодно, я проснулася півдесятої приблизно, ну так, без десяти. Е, і ось так я виглядаю. Зараз подивлюсь, що в мене там по телефону. Чи не писали мені повідомлення випадково? Так, от дивлюсь. О, погода. Так, а ну що там мені пішло? Алло, Єва, привіт. Запрошую тебе на побачення. Ем... О, давайте візьмемо трубку. Алло, е, привіт. Е, давай, а на яку, а на яку годину і де? Алло, привіт, давай, а на яку годину і де? Е, я запитала зараз, я виглядаю не дуже гарно, я не знаю, що робити, якщо на четверту годину. Добре. Добре. А де? А де? А де? Е, а, в ресторані біля школи. Добре. Добре. Я приїду. Я приїду. До зустрічі. Все, добре, я приїду, папа, до зустрічі, в мене дуже мало часу. Зараз я вмиваюсь, чищу зубки бистренько. М, так, іду в душ бистро, ще по-бистрому. І вже буду збиратися, тому що в мене дуже мало часу. Так, давайте перше, що ми зараз поснідаємо, щоб не запачкати наш образ. Бо тому що я знала, що він мене скоро запросить. Ну, тобто я не знала, але я предполагала. Е, так. Е, приготую собі ось це. Млинці такі от, і вип'ю каву. Так, все, е, поїла. Потім цей е, прибиральниця моя обере, вона просто зараз ще спить в кімнаті своїй. От, я її не буду будити поки що. Іду зараз е, в роздягальню. Я, я зараз можу куплю якийсь подарунок йому. От. У мене є готовий, е, ну, точніше, я сохранила, мала сьогодні йти. Е, так. Мала сьогодні йти на побачення. Ой, точніше, ну, я не знала, що я мала сьогодні йти. Вот. І м- я е, просто сьогодні мала ще кудись йти. Приготувала собі скін. Ну, тоді його вдіну сьогодні. Е, так, зараз. Ну, я його не можу просто знайти, того зараз вдіну такий скін, який я собі приготувала вже.
Ой, це не мої окуляри. Зараз то не ті. У мене ось такі окуляри милі. Е, в мене є ще сумочка. Він мені її подарував. Ось такі брелочки. І він мені подарував сумку. М, Зараз пошукаю її. Так, зараз вдягаю просто звичайний топ, як базу під е, своє плаття. Одіну гарне плаття сьогодні, мабуть. Так, щось в мене не те. Зараз я ресетнусь. Чекаю. І, і я. Все, я чекаю. Так, все, зараз я вже тут вдягнусь, тому що буде мало часу у мене. Е, так, а де моє плаття? А, воно ж тут. Пам'ятаю. Ось це моє плаття на сьогодні. Я ось така буду гарна. Зараз е, телепортнусь до мого дому. То його дім. Ось мій дім. Ось мій дім. Е, і я. Все, я до свого діму вже приїхала. М, от він. Е, зараз сиду лише сюди, щоб видно було мені. Наче я чого не забула. Е, а, манікюр у мене, до речі, новий. Дивіться, друзі, у мене новий манікюр. Ось такий. З метеликами. Френч вже зробила другу е, цю. А на ноги вдіну <clears throat> свої туфлі. А, ну, в принципі, я і так в туфлях вже е, давно. Вот мої туфлі. Ось такі. Зараз їх не видно щось. Їх має бути видно якось, я їх покажу вам. У мене не видно, їх потім буде видно. Так, все, я вже причесуюсь і надіюсь, що він мені щось приготував теж, якусь коробочку цукерок, можливо, або щось таке. Я зараз їду в магазин, щоб щось купити. Так. Моя машина запаркована там. Ой, на що я об'їхала. Ладно, нічого страшного. <clears throat> Все, у мене вже майже друга година. Я йду зараз, їду в магазин. Точніше, в мене друга. Я їду зараз в магазин за цукерками йому, щоб купити через дві години. Я вже маю бути біля кафе, ну, в кафе. Я навіть не знаю, де це кафе. І я зараз буду їхати в нього. Я не знаю навіть, яке це кафе, розумієте, блін? Я зараз е, напишу, а, а де це кафе? Де це кафе, кафе, кафе. М, а де це кафе?
Зліва чи справа, чи справа, може там, не знаю. Зліва чи справа. Так, все, я вже зараз куплю конфетки. Все, купую конфетки. Ще додому візьму продуктики. Піцу. Мабуть, не відповідає просто на повідомлення. Так. Взяла щось собі поїсти, йому теж. М, Ну все, я зараз оплачу. От, я взяла такі от цукерки жовті. Він мені досі не відповів на повідомлення. А в мене третя. Я зараз йому подзвоню вже тоді. І скажу, що я, може, трошки запізнюся, тому що я не знаю, де це кафе. Це кафе називається The Brick. О, добре, добре, добре. Е, Я зараз е, трохи запізню, запізнюсь, мабуть. Але вже їду. Е, я зараз трохи запізнюсь, мабуть, е, але вже їду. Так, школа в нас в тій стороні, ось тут. Ага, шукаємо це кафе. The Brick. А, ось воно. Знайшла, зараз я паркую машину. Він, мабуть, як вибір. А, це його вже машина тут стоїть. Ну, супер, ну ладно. Поставлю ось тут. Ну, ось тут поставила, все. Я вже йду. Хоча ні, я навіть не запізнилась. О, привіт! Привіт, дякую. Привіт, дякую. Ой, Боже, як вони смачно пахнуть. А це тобі. Тобі. Це тобі. Дякую. Е, так, ну. О, дякую. Він ще й зелені купив. Дякую тобі. Я обожаю зелені, дякую. Він, походу, в тому самому магазині, де і я купив. Е, так, ну ладно. А де наш стіл? М, А де наш стіл? А де наш стіл? Є ось таке плаття. Ага, це він. Добре, я сяду ось тут. М, так. Я сьогодні, я сьогодні постара, постаралася, е, е, постаралася і вдягла, вдягла сукню. Е, так, гарний. Я сьогодні постаралась. Вдягла плаття.
Плаття. Ле, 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 ле. Е, видягла. Ось так, бо то що в мене не пишеться. Е, так. Ось тут цей. Офіціант. Офіціант. Е, я відійду в туалет. Е, е, я в туалет. Ой, ну ладно. Я відійду, віді, відійду, я відійду. Якщо він, е, він прийде, то я салат Цезар е, і сік е, вишневий, вишневий е, і суші. Е, моц, е, Каліфорнія. Все. Все, я відійду, якщо він прийде, я буду суп Каліфорнія. Так, ну я зараз піду в туалет, поки що буду його шукати і потім вже включусь. Вже офіціант іде. Так, доброго дня, що вам? Доброго дня. Добрий день. Можна, будь ласка, салат, Цезар, сік вишневий і суші Каліфорнія? Е, звичайно. А вам? Е, а вам? А вам? Ви щось ще будете? Ну, ви щось будете? Е, будете щось чи ні? Добре, я пішла тоді. Принесу вам ваш салат. Так. М-м- салат, суші зараз будуть. Два салата. Два салата. Ой, я помилилась. Ось салати. Це не те. Ось салати. Два салата. Суші Каліфорнія. І сік вишневий. Мені суші і лимонад. Ага, добре, зараз е, ставлю. Е, тут сі, е, сік. Ой, не те. Тут е, сік кладу зараз, де він? От, вишневий сік. І лимонад візьмемо ось такий. Все. Ну, добре. Потім вже включусь.
Я вже вийшла з туалету. Ось, о, принесли наш заказ. Е, Заказ, е, заказ принесли. Заказ принесли. Ура! Ой, я твій взяла. Ось мій. Дякую за заказ, те, що ти заказав. Так, дуже смачно було. Е, давай підемо десь, давай підемо десь е, погуляємо. Е, Так, смачного тобі вс- е, всього найкращого. І тобі е, теж смачного і взаємно. Так, напишемо. Е, тако. От. Е, все, пішли гуляти. Куди підемо? Так, зараз е, зробимо. Так, е, куди? Куди підемо? Куди підемо? Е, може, як е, тоді пе- е, ти в мене на ночівлю? Бо того, що вже пізно, бо пізно, е, бо, бо вже буде пізно, як ми погуляємо, і ти не встигнеш додому. А, а давай до мене. Та ні, давай до мене. М, Бо то що буде якось скучно, думаю. У мене дім трошки побільше, будемо так там веселитися. І в мене, у мене ближче, у мене блі, ближче, у мене бли, ближче. М, У мене ближче, так що давай е, мій дім на цій вулиці, а мій на наступній. Ну, коротше, к- коротше, коротше, го до мене. До мене. Коротше, го до мене просто. Ну ок. О, дякую, я дуже рада. Все, пішли гуляти. Сідай в машину. В мою можеш сідати, в свою, яку хочеш. Так, все, поїхали. Їдь за мною. Так. Та не мене збий, не, не збий мене, будь ласка. Все. Давай, пішли гуляти.
За руку так от. Все, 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 пішли. Блін, так. Пішли, пішли. Лиш не в воду, от сюди, от так пригаємо. О, давай сфоткаємося. Чекай. Стій! Йой. Боже моя мама рідна. Давай. Ой. Не ойкай вже. Дай я спущусь. Мені треба піднятися, тоді щоб я була вище. Піднімись от сюди вот. Будь зі мною на одному уровні, я б сказала. О. Фоткаємося. Все, сфоткались, пішли. Пішли туди. Пішли до водоспада фоткаться, алло. Що з тобою? Пішли. А що з тобою? Пішли.
Ой-ой-ой.
Гуляти йдемо. Так, друзі, треба йти вже гуляти, тому що вже пізно, якби дев'ята, ну нічого. Вот, отут гарно. А, я вся мокра! Йой! Отут пофоткаємося. Ой, блін, ну я вся мокра вже. Ну ладно, нічого страшного, вже гарно сфоткаємося так. Хоча б мокрі будемо. Все, отако вставай коло мене. Все, стань, блін, не плавай. О, або зверху тако навіть. Не вертись. Во, все гарне фото получилось. Е, пішли. А, тону, йой. Давай акуратно. Йдемо сюди ще. Під водоспад. Прикольно, боже, які незабутні відчуття. Пішли ще на мостик сфоткаємося і вже їдемо додому. Ой, ти ззаді мене стань. Типа тако дивись. От. Та стань, йой. От, типа тако станеш. Ну, ззаду мене, все, давай. Трошки за мене. За мене заховайся трошки. Ага. Все, є. Тепер пішли додому. Поїхали, точніше. Вже і так плаття мокре. Де ти? А, ти тут був. Блін, а можеш якось мене звідси забрати? Ні, ну просто я тут залишилась якби. Дякую. Ну ладно. Хоча б так.
Прикольно. Я боюсь. А! Все, дякую тобі дуже. Все, я пішла в свою машину. Поїхали. Я тобі зараз покажу дорогу до мого дому, якщо ти її ще не запам'ятав, бо він мені тільки недавно казав, коли ми гуляли, я не знімала тоді, що він забув дорогу до мого дому. Ой. Я забула, що в мене скорость сімдесят, е, вісімдесят. Сюди. А що там застряг? Так. Так, це мій дім, ось. Машини паркувати далі. Ось тут. Е, це є. Де ти є? А де ти? Де ти? Йой. Де ти є? Зайди в дім мій. Ем... Олівер. Де ти? Мені, я не можу, мені важко їхати. А де ти? А, зараз, зараз. Е, так. Е, у мене турбо на три і швидкість двісті. Так, зроби е, е, сімдесят. А тур, е, а турбо нуль. Дай я сяду хоча б. О, ну хоча б краще. Олівер, паркуй там, де я. Тільки мою машину не знеси. Тут парковка, доїхати треба. Дальше. Під'їхай. Олівер. Хорошо, все, пішли. Господи, боже, у нас дванадцята, якби вечора. Все, пішли. Пішли. Їсти будеш чи ти не хочеш вже? Тут наша спальня. Їсти будеш? Їсти будеш? Їсти будеш?
Я купатись е- і чистити е- зуби. Е- візьми у холодильнику. Холодильнику. На першому поверсі. На першому поверсі. М, Так, все, я пішла знімати це плаття. Хорошо. Так, все. Я пішла знімати це плаття вже нарешті. Тому що воно мені дуже дало. Ці каблуки нарешті я знімлю. Так, і плаття. Фух, в мене ноги просто відпали від цих каблуків, я не знаю. Мені дуже важко. М, З ними того. Ось так. У мене ось такі. Ой, не ось такі в мене нігті зараз, хвилиночку. У мене були другі нігті, просто я їх підгубила. Ось. М, Ой, не ті. Ось ось такі у мене нігті. Я трошки тоді переплутала. Ось мої нігті. Ось такі. Зараз я вже знімлю ці окуляри, які мені надавлюють. Кудряшки вже розпущу, потім заплю... закину собі щось там. Цей, е, все, вже помию, чищу зуби, мабуть, в туалет і спати. Бо вже. О, морозиво. Ну ладно, пусть він мене обкраде. Яке смачне ж це морозиво. Е, просто у нас зараз дванадцята, я ще тут тільки це цю сумку нарешті знімлю з цими, цими от желейками. Так, зараз я одіну щось типа такого спального. От, буду спати в... Зараз я забула, що у нас холодно просто. Е... Туди далі. І беремо ось ці штани. Далі кофту ось таку беремо. І ось тут беремо теплу худі. Так. І що з тобою є? Нащо ти заїхав сюди? Боже мой. Ладно, зараз якось укриюсь в курточку. Якусь теплу. Вот, в мене є ем, все добре, хе. <laughs> Він такий. М-да, хах. Та хватить вже їхати на цьому гіроскутері в мене під носом. Все, в мене. Та хватить, йой! Що з тобою є? І заплету собі, як завжди, ось ці штучки. От. Таку причосочку і свого котика.
В нас хо... е, чуєш, в нас е, холодно, вдягайся тепло. Ладно, я піду миватись і спати буду. Угу, я спати не буду, якщо. Так, все. Е, так, все, вдягайся тепло, бо в нас холодно. Ну, хорошо. Ой, боже. Ладно, я вже зараз включу свій телевізор, буду дивитись фільм і вже засипати. Ну добре, на цьому було все. Підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал. Посилання на нього буде, як завжди, в описі. Всіх цілую, обіймаю, люблю і всім па-па!